Виявилось зовсім випадково, тому що ніяких ні симптомів, нічого не було, нічого не боліло. Ну, а взагалі, якщо говорити про те, як вона називається, то по діагнозу називається вона плоскоклітинна карцинома правого мигдалика. Мигдалик – це гланда, яку в дитинстві дуже часто видаляють. Ну, оскільки в мене вона не видалена, то причепилося там. Зовсім випадково я його виявила, оскільки зреагував лімфатичний вузол. Тобто з правого боку вилізла така шишечка, неначе розміром десь із сливу. Така була тверденька. Я підійшла до сімейного лікаря, вона сказала, що це скоріше лімфаденіт, але причиною може бути або лор, або стоматологія. По стоматології пішла, зробила знімки, все було нормально. Ну і потім в кінці кінців потрапила до лора. Лор подивився, каже, вам треба в стаціонар. Прийшла в стаціонар, а вони теж подивилися і сказали, таке не лічим, вам треба на консультацію туди-туди. А вже коли я прийшла на консультацію до лора-онколога, вона взяла матеріал на аналіз, і біопсія вже показала оцю плоскоклітинну карциному. Хоча ніяких ні больових відчуттів, ні погано ковтати, такого нічого не було.